Життя переселенців зі сходу України важко назвати солодким, однак у них є головне – мирне небо над головою. Про решту дбають небайдужі чернігівці. У санаторії «Десна» в селі Ладинка нині проживають майже півтори сотні дітей, хто з батьками, а хто й без них.
Целый день с детьми, так как маленькие дети. Двое учеников, которые учатся в школе, уроки, ну и занимаемся маленькими детками.
Домой, конечно, хочется. Я приехал с Донецка.
И я с Донецка. Тут весело, домой не очень хочется.
Чернігівці осторонь проблем співвітчизників не залишаються. Член наглядової ради заводу «Чезара», меценат Анатолій Долеско разом з дружиною Світланою, керівником Центру української культури та мистецтва, приїхали до санаторію, аби побачити, в яких умовах живуть та чого потребують переселенці.
Будем думать, как обеспечить вам нормальное, теплое и сытое зимование. Да.
Самі переселенці зізнаються, непризволяще не залишені, мало не щодня до них направляються гуманітарні вантажі. Сьогодні свої запаси вони поповнили продуктами харчування, засобами гігієни, торфобрикетами для котла, теплим взуттям та медикаментами. Таку допомогу завдяки ініціативі Анатолія Долеско надали ряд чернігівських підприємств.
Одно дело там читать в газете, смотреть по телевизору, другое дело, когда ты увидишь своими глазами, э, чувства совершенно другие, ты готов э, снять с себя чего-то и э, отдать этим детям. Почему? Потому что дети – это наше будущее.
Важливий факт, на який звертають увагу мами – дозвілля їхніх дітлахів. Тут мріють про екскурсії та заняття в спортивних секціях. Завдяки Центру української культури та мистецтва діти вже змогли побувати на гала-концерті фестивалю «Яскрава країна». Зупинятися на цьому не збираються.
Тому, звичайно, що культурну програму будемо забезпечувати і далі, тому що ми вже поза очі з вами знайомі.
Да. На сегодняшний день любой порядочный, нормальный гражданин Украины не имеет права оставаться в стороне от той ситуации и от тех проблем, которые мы на сегодняшний день имеем. Эти люди, которые живут на нашей родной земле, ни в чем не виноваты. Они должны себя здесь чувствовать как дома.
На території санаторію лікарі третьої міської лікарні зробили виїзний огляд мешканців Десни, аби не допустити поширення інфекційних захворювань у санаторію. Також гості домовилися із мешканцями табору скласти список першочергових потреб. Їх же реалізацію та шляхи вирішення проблемних питань Анатолій Долеско взяв на себе.